Greetings and salutations, my friends! Я за вами вже засумувала. Як показала практика, в житті можливо все. І інколи ми опиняємося у центрі сварки. А сварка – це як сільська дорога. Ну, ви знаєте, хто його знає, куди вона приведе. Тому дослухаємося до поради Шелдона з The Big Bang Theory. We should resolve our differences like adults. I listen to your point of view if you listen to mine. Ми повинні розв'язати наші розбіжності як дорослі люди. Я послухаю твою точку зору, якщо ти послухаєш мою. Ну, ви вже здогадалися, яка тема сьогоднішнього відео? Правильно. Як сваритися англійською. До того ж, ми закінчимо з вами на позитивній ноті і ще й навчимося миритися англійською мовою. Вам уже цікаво? Тоді тисніть вподобайку. Ви на каналі онлайн-школи англійської мови Englishdom. Мене звати Каріна. Ми починаємо. Обізнаний значить озброєний. Перший термін про сварку, який означає сварка через дрібниці або якісь тривіальні речі, це quarrel. To quarrel – сваритися. They often quarrel about trivial matters. Вони зазвичай сваряться через якісь тривіальні речі. She and her sister often quarrel over the T V remote. Вона постійно свариться зі своєю сестрою через пульт від телевізора. They quarreled about who should do the dishes after the dinner. Вони сперечалися, хто має помити посуд після обіду. Отже, ви зрозуміли, що quarrel – це сварка через дрібниці, непринципові якісь речі, побутова сварка. Наступне ж слово to argue – це вже конфліктувати, наводячи певні аргументи з однієї та іншої сторони. Ну, наприклад, they argued hours about politics. Вони годинами сперечалися про політику. Ідемо далі. Коли дві сторони не згідні і мають різну точку зору, ми назвемо це to have a disagreement. Мати різну точку зору, а отже, мати через це суперечку. They had a disagreement over the best approach to the project. Вони сперечалися через найкращий підхід до проекту. Ну або ж типу, як вони мали різні точки зору щодо підходу, найкращого підходу до проекту. John and Mary had a disagreement about where to go on vacation. Джон та Мері мали таку суперечку про те, куди поїхати на відпочинок. Мали, знову ж таки, різні точки зору щодо відпочинку. Сильна суперечка з використанням фізичної або емоційної агресії – це вже буде to clash – зіткнутися, посваритися сильно.
Oh my God, girl fight! What are you doing? I know you, you're stupid enough to break it up.
The two rival gangs clashed in a violent confrontation. Дві суперницькі банди зіштовхнулися в жорстокому протистоянні. Сімейний конфлікт, який може тривати роками, як от між Монтеккі та Капулетті, або як просто в нас в Кайдашевій сім'ї. Це to feud – конфліктувати роками. The two neighboring families have been feuding over a piece of land for generations. Дві сусідні родини ведуть конфлікт вже протягом років через якийсь там шматок землі. А якщо ви раптом пропустили наше відео «Англійська на слух» про Зулендер, то я вам дуже рекомендую його подивитися, бо там такий конфлікт, прям конфлікт іще. Разом е, повторити ці фрази, які ми зараз вивчаємо. Прошу до перегляду, посилання в описі. Всі сварки є різними, але етапи сварок однакові. І зараз ми поговоримо саме про етапи сварок англійською мовою. Етапи сварок англійською мовою можна описати так. Перше – це trigger event. Подія, причина. Ну, те, що нас затригерило до сварки. Jane and Mark had a quarrel last night. Джейн і Марк минулої ночі посварилися. Етап другий – escalation, ескалація. It started as a minor disagreement, but quickly escalated into a full-blown argument. Це почалося як невелика незгода щодо домашніх справ, але швидко переросло у конфлікт. Етап третій – exchange of accusations. Обмін звинуваченнями. They exchanged accusations for blaming each other for not helping enough with housework. Вони обмінювалися взаємними докорами, звинувачуючи один одного, що той чи інший не допомагає достатньо у хатній роботі. Етап четвертий – interruptions and raised voices. Перебивання та підвищені голоси. The quarrel involved interruptions and raised voices as they both struggled to make their points. Сварка супроводжувалася перебиванням та підвищенням голосу, оскільки обоє хотіли висловити свої аргументи. Етап п'ять. Reaching a breaking point. Досягнення критичної точки. Eventually, Jane reached a breaking point and stormed out of the room. Все ж таки, Джейн досягла критичної точки та вилетіла з кімнати. Етап шість. Cooling off. Охолодження. After a while, they both cooled off and realized the argument wasn't worth it. Через деякий час вони обоє охолонули та зрозуміли, що ця сварка не коштувала того. Етап сім. Resolution of lingering resentment. Вирішення проблеми або залишаючася образа. They talked things out, apologized to each other and resolved the issues. They learned to communicate better and avoid future quarrels. Вони обговорили все, вибачились один перед одним та вирішили цю проблему. Вони навчилися краще комунікувати та уникати майбутніх сварок. Ну просто бубочки, скажіть. Які молодці. Отак на них збоку подивишся, прям треба приклад брати, так?
Sheldon, you need to apologize to your brother.
I'm sorry?
Yes, like that, but nicer and that way.
Guys, коли ви зрозуміли, що вас уже дуже сильно затягнуло в сварку, то краще використати певні cooling phrases, охолоджуючі фрази. От прям озбройтеся ними, і ваша сварка закінчиться добре. Let's talk this out calmly. Давай обговоримо це спокійно. I hear your point of view. Я розумію твою точку зору. Can we find a compromise? Чи можемо ми знайти компроміс? I apologize if my words hurt you. Я вибачаюся, якщо мої слова завдали тобі болю. Let's work together to find a solution. Давай попрацюємо разом та знайдемо рішення. What can we do differently next time to avoid this conflict? Що ми можемо зробити по-іншому наступного разу, щоб уникнути цього конфлікту? До речі, про наступний раз. Люди люблять все відкладати, та є дії, які треба реалізовувати прямо зараз і прямо в цей момент. Так, так, я про вивчення англійської, і я вам запропоную зареєструватися на свій перший урок англійської. Ви нічого не втрачаєте. Він є безкоштовним, персональним, і все, що потрібно для нього, це лише гаджет та хороше інтернет-з'єднання. Щоб потрапити на цей урок, просто натисніть на посилання в описі до цього відео або десь тут на екрані, і наш менеджер через деякий час з вами зв'яжеться для вашого першого заняття з англійської. В Englishdom працює понад дев'ятсот досвідчених викладачів, і дуже класно те, що ви можете підібрати саме свою людину, схожу за інтересами, певними життєвими переконаннями. Все для вас. Тож не зволікайте, переходьте за посиланням в описі до цього відео та реєструйтесь на свій перший урок. А ми продовжуємо сваритися, миритися і так далі. I value our relationship and I don't want this argument to come between us. Я ціную наші стосунки і я не хочу, щоб ця сварка стала поміж нами. Let's take a break and cool off before we continue our conversation. Давай но зупинимося, візьмемо перерву, охолонимо і тоді продовжимо розмову. Хочете, щоб ваша сварка disappear, зникнула, навіть не почавшися? Тоді використовуйте наступні поради, які я озвучу теж англійською. Don't yell or raise your voice. Не кричіть чи не підвищуйте голос.
Stop humming that song.
Don't resort to personal attacks. Не переходьте на особисті образи. Don't bring up past mistakes. Не пригадуйте минулі помилки. Finally, і ми дісталися до тієї частини, у якій поговоримо про приємне. Як помиритися англійською. I'm sorry for what I said. Вибач за те, що я сказала. Your feelings are important to me. Твої почуття важливі для мене. I didn't mean to upset you. I apologize if I did. Я не хотіла тебе засмутити, і я вибачаюся, якщо це зробила. I didn't mean to hurt you. Я не хотіла тебе образити чи завдати тобі болю. Can we talk this through calmly? Чи можемо ми це все обговорити спокійно? Let's put this behind us.
Давай залишимо це позаду. I value our relationship too much to let this come between us. Я занадто сильно ціную наші стосунки, щоб це змогло стати поміж нами. Can we start fresh? Чи можемо ми почати все спочатку? I hope we can mend our relationship. Я сподіваюся, ми можемо покращити наші стосунки, відремонтувати їх. Let's work on rebuilding trust. Давай попрацюємо над відновленням довіри. What can I do to make things right? Що я можу зробити, щоб виправити ситуацію? Well, that's all for today. Бажаю вам peace and happiness. Не сваріться, миріться англійською, кохайтеся та не з <clears throat> самі знаєте ким, YouTube за це заблокує. І я хочу вам нагадати, що у вас є можливість зареєструватися на свій перший безкоштовний урок англійської з викладачем Englishdom, що відбуватиметься тет-а-тет, тільки ви та викладач. Посилання в описі до цього відео. Take a step back when emotions get high. Уступіть, коли емоції накалюються. Focus on finding solutions, not on blame. Фокусуйтеся на знаходженні рішень, а не на звинувачуванні. Take breaks when necessary to cool off. Зробіть краще перерву, коли необхідно, щоб охолонути. Seek compromise. Шукайте компромісів. Бачите, як я вам ще вкинула кілька класних фраз. Ви навіть і не помітили, правда? <laughs> Але краще б ви помітили. А я вже йду шукати ваші коменти щодо наступних тем, які би ви хотіли побачити. Ви бачите, ми до вас прислухаємося, робимо відео, які ви просите. Тож обов'язково напишіть, поставте вподобайку і до нових зустрічей. З вами була Каріна. See ya! Bye!